Доброго дня, шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами розпаковочка спортивних фотохромних окулярів ROCKBROS. Отже, шановні клієнти, перед оформленням замовлення, при оформленні замовлення зважайте на те, що дана модель спортивних фотохромних окулярів в нашому магазині представлена в трьох кольорах, а саме червоно-чорні, синьо-чорні і такі салатово-чорні. Доброго дня, наші шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами огляд, детальний огляд моделі спортивних фотохромних окулярів ROCKBROS. В цьому огляді ми покажемо вам комплектацію, що являють собою ці окуляри, принцип роботи фотохромності, щоб ви взагалі розуміли, що це за модель. Отже, почнемо ми з комплектації. Що у нас з вами йде в комплекті?
Окуляри з однією фотохромною лінзою. Ось так вони виглядають. До речі, слід зазначити, що ця модель у нас представлена в трьох кольорах: салатово-чорні, червоно-чорні і синьо-чорні. Тобто вибір кольорів великий, обирайте, замовляйте. По комплектації ось такий суперстильний та зручний кейс у нас з вами, з виїмками під пальчики. Дуже зручно відкривається, закривається і має ось такий карабін, що дозволяє почепити ваші окуляри взагалі будь-куди. Отже, ось так відкриваємо з вами. І що ж ми бачимо? Ми бачимо з вами ось такий синтетичний мішечок для зручного зберігання ваших окулярів з брендуванням. До речі, слід зазначити, окуляри ці оригінальні, тобто продукція ROCKBROS в нашому магазині виключно оригінальна. Що підтверджує ось цей сертифікат, ой, перепрошую, сертифікат якості від виробника. Він йде до кожної моделі окулярів ROCKBROS. Потім у нас з вами є ось така брендована серветочка для видалення бруду і діоптрична вставка, що вирізняє ці окуляри серед інших. Є діоптрична вставка, навіть якщо ви маєте вади зору, але бажаєте займатися активними видами спорту, будь ласка, замовляйте лінзи і ніщо вам не буде заважати використовувати спортивні окуляри разом з корекційними лінзочками. Ось так виглядає наш кейс. І що ми з вами можемо сказати про самі окуляри? Окуляри стильні, якісні, фотохромні. Можете побачити, що лінза тут полікарбонатна, тобто вони також підійдуть для військових. Вони від мінімальних уражень, там від якогось щебня, піску, пилу, там, не знаю, бетону, вони можуть захистити. От бачите товщину лінзи. Це, звичайно, захисна полікарбонатна лінза з властивостями фотохрому. Більш детальніше з вами оглянемо окуляри, брендоване фірмування, прорезинені дужки. Навіть якщо на вулиці йде дощ або високий рівень вологості, окуляри ковзати не будуть. Носоупор у нас з вами гнучкий, що дозволяє використовувати будь-якому типу обличчя, будь-якому розміру. Тобто ви під себе підлаштовуєте цей носоупор.
Окуляри досить зручні, дуже прикольно сидять на обличчі, тому нарікань на них ми не отримували. Дуже класна модель, я захоплююсь нею. Отже, як у нас з вами вставляється діоптрична вставочка? Діоптрична, ось тут бачимо кріплення, і ось тут у нас з вами є пази, і ми просто вставляємо. А поки я вам розкажу про головну особливість цих окулярів. Це їх фотохромні властивості. Що ж таке фотохромна взагалі лінза? Це лінза, яка автоматично підлаштовується під рівень освітлення на вулиці. Тобто, якщо на вулиці дуже ярко, дуже яскраво, лінза затемнює зображення. Якщо ви заходите в приміщення, лінза стає прозорою. От я зараз знімаю в офісі, лінза не отримує випромінювання UV400, вона є прозорою. Ми у відео вставимо, як максимально може затемнитись ця лінза, і ви подивитесь принципову різницю. Це дуже корисно буде для людей, які часто переміщаються між приміщеннями та вулицею, що дозволяє мати тільки один комплект окулярів. Тобто вони і захисні з полікарбонатною лінзою, і фотохромні, сонцезахисні, взагалі супер універсальні. Ось ви можете побачити, як виглядають окуляри з діоптричною вставкою. Замовляєте на замовлення собі лінзи і використовуєте з лінзами для корекції зору. Що ще можна сказати про ці окуляри? Окуляри підійдуть як поціновувачам активного виду спорту, так і військовим, бо полікарбонатна захисна фотохромна лінза є, рибалкам. Взагалі вони дуже стильно виглядають, тому їх можна обрати навіть як звичайні сонцезахисні лінзи. І я не сказала, що ці окуляри йдуть в ось такій коробочці, тому якщо вам потрібні окуляри на подарунок, можете їх обирати. Ну і традиційно з вами ми підводимо підсумки наприкінці кожного відео. І що можемо сказати? Окуляри мають прорезинені дужки, не ковзають під час високого рівня вологості або дощу. Окуляри мають полікарбонатну захисну фотохромну лінзу. Ну, захисну за рахунок того, що вона полікарбонатна і товста. Окуляри мають діоптричну вставку, що дозволяє використовувати разом з лінзами для корекції зору. Окуляри мають гнучкий носоупор, що дозволяє використовувати на будь-якому типі, формі обличчя. Супер універсальні, унісекс, підходять як жінкам, так і чоловікам, мають дуже гарну комплектацію. Тобто два кейси, одна серветочка для видалення бруду і сертифікат якості. Супер зручний кейс, який Дуже зручно сидить у руці і має карабін додатковий для кріплення. І він сам по собі зсередини супер такий от приємний, що дозволяє окулярам не дряпатись під час використання. Якщо маєте якісь додаткові питання, обов'язково задавайте в коментарях, ми з радістю їх читаємо, завжди відповідаємо. Це мотивує робити нас ще більше оглядів, ще більше розширювати наш асортимент для наших шановних клієнтів. Оформлюйте замовлення, наші менеджери з радістю підберуть модель для ваших потреб. У нас дуже великий асортимент окулярів. Залишайте коментарі, підписуйтесь і до наступного відео.